Всім привіт! П'ятий інвестиційний випуск. Сьогодні 29 лютого. І ціна біткоїна коливається в районі 63 тисяч доларів. To the moon стався без корекцій, без нічого. Полетіли в космос. На взлітну смугу. Що буде далі, ніхто не знає, що воно покаже. Можливо, сьогодні, 29 лютого, обновиться історичний максимум біткоїна. Можливо. Це було б дуже круто, так як всі би говорили в майбутньому, а коли був новий максимум у біткоїна, коли він оновив 29 лютого. Так не існує такого дня. Існує, існує раз в 4 роки, існує такий день, 29 лютого. І я думаю, сьогодні це станеться. Це було би дуже до речі. І так, що ж в мене по інвестиціях, що в мене по моїй криптовалюті, по моїх монетах. Aptos зафіксував в плюс 50 доларів, купив там на 150, отримав 200, но зафіксував по 10. І моя везучість, ось вона, де вона проявляється, <laughs> моя везучість. Це сарказм. Аптос полетів на 13. Полетів на 13, коли я його продав по 10. Він коливався в районі 9, 7, 10, 7, 8, 9. І тут я вирішив продати. Оп, продати. Аптос 13. Продовжимо. Значить, що ж сьогодні ще, що я вам розкажу? Розкажу вам про події, які сталися зі мною у лютому місяці. Одна з таких <laughs> подій, яка мене дуже порадувала, це те, що я виграв у конкурсі Тараса 77 доларів 77 центів. Я починав, пробував щось, карабкався, знову пробував, і ось вже рік пройшов, і в мене вийшло. В мене вийшло. Та, це написав справді Тарас, доларовий мільйонер, статки якого перевищують 3 мільйона доларів. Я за ним слідкую дуже давно. Бачите, які зараз часи, ти можеш спілкуватися з доларовим мільйонером в інтернеті. Колись такого зовсім не було. Колись, щоб спілкуватися з доларовим мільйонером, потрібно було десь його шукати, потім якось виходити з ним на контакт, тому що переважно в таких людей охорона, там в них розпорядок дня, з ними поспілкуватися, тобто майже нереально. А зараз в часи інтернету пишу доларовому мільйонеру в особисті повідомлення.
Пишу Дмитру Ткачову, який живе в Дубаї, який займається криптовалютою, успішно торгує. Можу написати цій людині з легкістю. Дуже хороша новина для всіх криптанів цього місяця. Всі чекали корекцію, її не сталося. Що буде далі, нікому не відомо. Зошит, мій зошит, на якому написано лютий місяць. 5 цілей. Якщо ти закриваєш 5 цілей, то цілком день успіх. Знайди собі 5 цілей, щоб ти не жалів про втрачений час. Тобто, часто буває так, що ти прожив цей день і думаєш, що я сьогодні взагалі зробив хорошого, щоб досягнути своєї цілі. І ось такий перелік твоїх цілей, тобто всього-навсього 5 цілей, ти закриваєш 25 днів у місяці із 31, чи от як з цього місяця з 29, і ти можеш цілком сказати, в мене був успішний місяць, все круто, все чітко. Так, у мене було 5 цілей на цей лютий місяць. Ці 5 цілей так звучать.
Так, прийшла година, я вернувся. Знайшов, не знайшов 5 цілей. Холодний душ або джерело. Це перша ціль на день. Друга. Від 1 до 3 угод по стратегії. Третя ціль. Читати вголос 10 хвилин. Четверта ціль. Читати 10 сторінок у день або аудіокнигу. П'ята ціль. Виложити від 1 до 3 відео на одну із всіх трьох соціальних мереж. У мене було 5 провалів. Тобто із 29 днів 5 днів я завалив. Я або не читав вголос, або не слухав аудіокнигу. Одним словом, якщо хоч один пункт я завалив з цих всіх, то значить день провал. У мене таких було 5 провалів. 5 провалів. Це забагато. На березень місяць в мене також є 5 цілей. Там помінялися деякі цілі, враховуючи те, взагалі мій розвиток, мої думки, як краще мені, які цілі краще ставити, я удосконалив і змінив деякі з них. Що ж я чекаю від головної криптовалюти? Я вже нічого не чекаю. Я вже не закупляю. Може бути такий сценарій, що підемо на корекцію. Про той сценарій дуже багато хто говорить зараз. Вот. А може бути такий сценарій, що полетимо в ту зиму 100 тисяч, як всі чекали на попередній бичці. І на оцій бичці, можливо, це станеться. Не знаю, можливо, не станеться. Я продав свій портфель, я зафіксував прибуток, я вже нічого не чекаю, я хіба що торгую на ф'ючерсах. Про свої угоди, про аірдропи, різні активності я розказую в своєму телеграм-каналі. До речі, недавно був airdrop. Ось я сповіщав у своєму телеграм-каналі, що заходжу в такий-то проект. Ось Івон. Все, що тут потрібно зробити, просто майнити. Просто заходити там, нажати одну клавішу, вогники там появляються. Не знаю точно, чи відкриє через MacBook. Ну, попробую.
Я авторизувався через телефон, не буду пробувати. І ще одна активність — це Xion. Тут просто потрібно підв'язати свою соціальну мережу з Твіттера, теперішнього X, і з Discord. Ти получаєш NFT. Потім цю NFT, відповідно, можна буде продати. Одним словом, ти нічого не втрачаєш, а попробувати варто, можна отримати, може щось насиплять, може якісь монети отримаєш. Тобто, був також лаунчпад. Через загальний фон ринку цього місяця лаунчпад не пішов по плану. Загалом на МНТ вдалося заробити. На рості МНТ, коли всі почали закупляти цю монету для того, щоб приймати участь у цьому проєкті. Но потім очікуваний спад не стався іменно через оцей фон, через оптимістичний настрій головної криптовалюти. Тому спочатку заробив, а потім втратив на ф'ючерсах. Якось так. Тому підписуйтеся на цей канал, ставте лайки. Це був п'ятий інвестиційний випуск. Всім профіту, всім пока.